Всі професії потрібні та важливі. І це насправді так, але існують специфічні професії, які вимагають від її носія не лише чіткого виконання своїх фахових обов'язків, а й залучення в справу своїх людських якостей. Саме такою є професія соціального працівника. Адже, як зазвичай кажуть, люди цього фаху працюють за покликом душі. Так, дев'ятого лютого в залі для засідань Васильківської райдержадміністрації відбулася зустріч соціальних працівників Васильківського району з керівництвом Васильківської райдержадміністрації.
І я від імені голови адміністрації Володимира Івановича Сабадаша передаю вам вітання і низький уклін за вашу нелегку роботу, за ваше чуйне серце, за вашу доброту, яка спрямована до тих людей, які інколи, на превеликий жаль, залишаються на самоті, здавалося б, у розвиненому суспільстві, серед двадцять першого століття і тому подібне. Ви відвідуєте людей, я знаю не від когось, а знаю точно, що ви і борщ варите, і де треба, і грубку підмажете, і багато чого іншого. І ще раз спасибі. Відверто кажучи, можливо, це в житті, знаєте, і нагорода за те, щоб допомагати ближньому, тому що багато в нас є, кажуть, покликаних, але мало обраних. Головою адміністрації Володимиром Івановичем багато робиться соціальних проєктів. Багато в нас передбачено, багато вже зроблено. Нещодавно, буквально позавчора, голова адміністрації прозвітував про минулий рік, як, яка робота пророблена, скільки соціальних проєктів, скільки інших проєктів, скільки інвестицій, інновацій запроваджено в районі. Я відверто скажу, що багато зроблено в районі, в усіх галузях, в галузі освіти, в галузі культури, охорони здоров'я. Ще раз хочу подякувати від імені голови адміністрації вам за нелегку роботу, за ваше добре ставлення до людей.
Робота соціальних працівників надзвичайно важка та виснажлива. Це розуміє керівництво району, тому усіляко допомагає і дякує людям цієї благородної професії.
Хай вам Бог дає здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам, тому що ну, це, як би мовити, не це має бути в душі. Тобто та, та діяльність, яку ви робите, це не якесь покликання чи спущене зверху завдання, яким вас, яке вас ніхто не заставляє робити, але ви це робите. Тому хай у вас все буде добре.
Наприкінці зустрічі присутні соціальні працівники, а їх було тридцять четверо, від Васильківської райдержадміністрації та міського осередку партії регіонів отримали теплий верхній одяг, який відтепер зігріватиме їх морозними робочими днями. Крім того, такий самий одяг отримали і сто тридцять працівників Укрпошти.